Зустрічайте топову шпульку, ось так вона виглядає. Розкажу її переваги. Вона, бачите, низька, тут такої кнопки немає. Ну, при натисканні у вас по-любому буде, бачите, жилка виходить, то спином б'єте об землю, жилка у вас виходить так само, як у вас виходила, де кнопка, наприклад, була. Тобто, ось, бачите, натискаю, наприклад, ось жилка, все виходить. Показую, дивіться, що зроблено. Тут такий, бачите, як випукло йде, виходить. Тут йде металева така вставка, щоб вона не стиралася, наприклад, там пластик. Вона низька і йде з автонамоткою. Дійсно класно. Тут так все зручно зроблено, тобто на руку, тобто дуже класно і швидко намотується. Показую, як вона в розібраному стані виглядає. Ось так ось, бачите, це вона розібрана. Тут можна відкрутити ці шурупчики, також цю кришку верхню можна зняти, наприклад. Це так, щоб вона просто у вас не губилася, наприклад, там вдруг що. Ось так все виглядає, тобто пружинка. Потім показую, наприклад, збираємо її до кучі. Тобто все тут чітко, ну дійсно класний пластик, називають там первічний пластик, називають його. Тобто, якщо показуємо, все, ставимо це на місце, тобто сюди клацаємо, сюди клацаємо, то все, защолкуємо, все, у вас защолкнулося, все нормально. Показую. Тут є така, бачите, ось стрілочка. Ми так само можемо все клацаємо і знаходимо стрілочка до цього отвору. Берете свою жилку, вставляєте в цей отвір і просто він, бачите, ось іде, скрізний йде. Ось він проходить. Ви берете свою жилку, пополам ділите, ось там кінчик до кінчика, тобто ви собі все поділили і дуже легко, і дуже зручно показую. Ось все ми беремо і воно намотується реально класно. Ось і швидко, дивіться. Ну реально швидко, руки не втомляються, тобто не треба там щось там нажимати, ще щось. Реально дуже суперова катушка, я вам дуже рекомендую, тому що щось схоже ми в тому році продавали, ви розкупили, вам сподобалось. Ця катушка, якість набагато буде точно краще. Пластик дійсно потужний, <laughs> скажімо, тому кому треба така катушка, є в наявності, відправка Укрнова пошта без предоплати, вартує сто дев'яносто гривень. Посадка звичайна йде, ліва різьба М десять один двадцять п'ять. На китайські мотокоси підходить без всякого питання.